Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Розпочалися нові акції та знижки з 3 березня по 9 включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Штопор ось такий йде пневматичний пластиковий, всім уже знайомий, 88 гривень. Цукорниця скляна з ложечкою пластиковою йде на об'єм 300 мл. Ось така вона, 49 гривень. Ніж кухонний йде металевий в чохлі 49 гривень. Ось така дошка йде, кухонна пластикова, прямокутна, 30 на 20 сантиметрів. Ще ось такий варіант. Ціна зі знижкою 59. Менажниця. Ось така дерев'яна йде для закусок серця. Зі знижкою 239. Горіхокол металевий 29. Ой, погляньте, ось така новинка прийшла. Ніж лопатка металева з пластиковою ручкою, з відкривачкою, багатофункціональна. Це не знаю ще для чого, треба подумати. Але ціна такої ніж лопатки 49 гривень. Ось такі ножиці кухонні йдуть для нарізання зелені. Ціна їх зі знижкою 88 гривень. Виделка ось така столова йде, бронзова, 34 гривні. І ложка металева теж бронзова, теж 34 гривні. Ось такий соковитискач ручний скляний йде, об'єм 300 мл. Ще ось такі, погляньте. Ціна 49. Коробка для серветок. Ось така пластикова йде з кришкою дерев'яною. 59 гривень. Скатертина прямокутна йде з малюночком, з краєм хвилястим ось таким. Малюнок іде різний. 150 на 120 сантиметрів вона йде. Ціна 77. Серветка з мікрофібри. Іде з петелькою ось такою. В різних іде вона кольорах, як бачите, 27.
Скатертина для столу йде прямокутна, однотонна, 137 на 274 см. Вона йде в різних кольорах. 34 гривні. Ось такий варіант теж скатертини прямокутної, 120 на 150 см. З малюночком іде вона, 88 гривень. Креманка ось така скляна йде, рельєфна, з візеруночком. 55. Тарілочка фарфорова, серце 64 гривні. Ой, погляньте, скільки знижок на цукорниці. Цукорниця ось така скляна йде, рельєфна. 99. Ось такий варіант, теж цукорниця скляна рельєфна, з кришкою також іде вона. Теж 99. А це вже подвійна цукорниця, теж скляна, іде з кришкою. Ця вже 169 коштує. І ось такий варіант, ну це вже цукерниця скляна у вигляді сердечка 69. Ось така ємність скляна йде для сипучих з бамбуковою кришкою. Ціна 139. Форма скляна йде для випікання на об'єм 2 літра, овальної ось такої форми вона йде, 179 гривень. Поглянемо з вами знижки на посуд. Ось така тарілочка йде обідня, люмінарк, 24 см діаметр, 54. Супова тарілочка, <laughs> невеличка вона йде ось така, 16,5 см діаметр, 54. Десертна тарілочка, 55. Ось така гарна тарілочка, теж супова, фарфорова йде з візерунком, 79. І тарілочка десертна фарфорова, теж іде з візеруночком, 74 гривні. Бульйонниця керамічна, але я на них кажу салатничок, ось такий, в різних іде кольорах, об'єм 660 мл, 55 гривень. Великий ось такий салатник, люмінарк, чорний, 27 аж сантиметрів діаметр, 139. І тарілочка супова, ось така, теж люмінарк чорна, 49 гривень. Келих для шампанського скляний йде, ребристий, 69. І ще ось такий варіант, теж келиха для шампанського, скляний вже йде низький, 44 гривні. Стакан скляний низький, ребристий йде, 49 гривень. Скляний стакан вигнутий, низький йде, 64 гривні. А це вже теж вигнутий скляний стакан, але високий, 64 гривні. Ще ось такий варіант, теж стакан скляний високий, з подвійними стінками йде, 109. І ось такий теж келих для вина зі знижкою 139. Чашка скляна йде з різними ось такими малюнками і надписами на об'єм 250 мл. Ось такий ще варіант. Ціна 29. Кухоль скляний, прозорий йде на об'єм 400 мл, люмінарк 49 гривень. Чашка фарфорова, іде з візеруночком, дуже гарно виглядає, 74 гривні. Чашка фарфорова, біла, в крапинку йде з надписом. Ще ось такий варіант. Ціна її зі знижкою 49. Чашка керамічна малесенька, кумедні смайлики. На об'єм 110 мл 39. Ось такий варіант ще чашки керамічної офісної з надписом та з малюнком на об'єм 350 мл 49 гривень. Набір подарунковий йде, чашка керамічна з надписом та з малюночком, з шоколадом йде 169 гривень. Чашка подарункова теж іде з ложечкою, невеличка, з надписами та з малюночками 59. Ось такий варіант чашок теж з малюнками різними та надписами. Об'єм 400 мл, ціна 49 гривень. Ось такий варіант теж чашки скляної 44 гривні. Кухоль порцеляновий з надписом. Ручка у вигляді сердечка ось така, 69 гривень. Набір склянок високих, 6 штук в наборі, На 285 мл об'єм. Поганенько видно, 99. Ось такий варіант склянок теж скляних, високих, на 245 мл об'єм. Поближче вам покажу. 99. Пензлик кулінарний, силіконовий, однотонний, 15. Лопатка кухонна, силіконова, однотонна теж іде, 49. Лопатка кухонна силіконова, а ручка йде дерев'яна, серце, 29. Форма для випікання йде силіконова, серця 6 штук, в різних іде кольорах, 49 гривень. Малесенькі на формочки силіконові для кексів, 3 штуки в наборі, 17. Пляшка для олії, ось така йде скляна, або оцту, 2 в одному, 99. Ще ось такий варіант, теж пляшки для олії або оцту, 2 в одному, 199. Чай йде лаваре, м'ята, 24 пакетика 70 гривень. Ромашка лаваре теж 24 пакетика 70. Квітневий ось такий чай, теж 24 пакетика 69. Чай Мономах іде, чорний, 25 пакетиків, 38 гривень. Цукерки молочний шоколад Міленіум, 108 грамів. Ціна 69. Десерт глазурований Конті Бонжур. Іде в асортименті 348 грамів, 109. Набір цукерок глазурованих, бананових та ось таких кокосових 120 грамів, так, 55. Ось такий варіант теж цукерок, молочний шоколад, кокос та мигдаль іде, 150 грамів, так, 77 гривень. Кава розчинна сублімована, Nescafe Classic, 60 грамів, 59 гривень. Кава розчинна сублімована Nescafe Gold, 310 грамів, 299. Десерт Бонжур іде в асортименті з різними смаками. Вага 230 грамів, ціна 59. Сонячний ось такий віночок Цукерки глазуровані вишня, вага 430 грамів, 109. Цукерки Рафаела з мигдалем іде, 80 грамів, 84 гривні. Ось такі цукерочки, молочний шоколад, 4 штуки в упаковці, 22 гривні. Шоколад Millennium Very Peri, молочний, 85 грам, 31 гривня. Very Peri кокос, теж 85 грамів, 30 гривень. Шоколад Світоч чорний, 90 грамів, 47. І Світоч чорний шоколад авторський, 85 грамів, 47. Шоколад молочний Несквік, 100 грамів, 58 гривень. Кошики йдуть пластикові ось такі, без кришки, по бокам ручки, в різних ідуть кольорах вони. Ось такий варіант. 37, малесенький пластиковий ось такий кошик теж іде. 15. Це кошик вже пластиковий, йде з кришкою, прямокутний, білий. 77 гривень. Дозатор для рідкого мила фарфоровий, ось такий гарненький йде, 99 гривень. А це така новинка. Дозатор для рідкого мила, пластиковий йде. Ось такі ще варіанти. Ціна його 49. Шторка для ванної кімнати йде ось така. 180 на 180 сантиметрів. З різними малюночками. Ось такий ще варіант. 99. А це ось така новинка. Килимок для дому йде. Він такий м'якесенький, посмішка. Ціна його 99. Килимок ось такий придверний йде, прямокутний, з надписом. Ціна його зі знижкою 127. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Три предмета в наборі: пластик, білий та ось чорний, 189.
Прозора форма із жар міцного скла Віктора робить
І ось такий теж варіант. Набір аксесуарів для ванної кімнати вже 4 предмета, теж пластик.
У формі для випікання Зручно готувати, подавати та зберігати.
А це бамбук. 199. Сушарка для білизни. Настінна іде ось така. На жаль, вона в коробці. 99. Вішалка для сушки білизни йде. З прищіпками ось така.
Стануть твоїми.
88.